В історії кожного народу є імена, які він свято береже у своїй пам'яті і з великою любов'ю та великою повагою передає з покоління в покоління. Для українців такою святинею є видатний український поет, прозаїк, художник, провідник добра, волі, щастя і правди Тарас Шевченко. Відзначаючи 209-ту річницю від дня народження поета, учні 2 Б класу приєдналися до челенджу за творами Тараса Григоровича Шевченка під гаслом «Тарас Шевченко – духовний пророк української нації».
Село і серце odpoчину, село на нашій Україні, неначе писанка. Село зеленим гаєм проросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати. Неначе диво, а кругом широколистої тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог літає над селом.
Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда, а чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре і не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
Світе тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш, що ти рано до схід сонцю Богу не молилась, що ти діточок невинних звичай навчила, молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичай навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панували ви колись на широкім світі.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, текла, текла, та й висохла. Степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі? Ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько, сльозами дрібними їх умиють. Зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки їм байдуже, панам жито сіють, багато їх. А хто скаже, де гонти могила, мученика праведного, де похоронили?
Де Залізняк, душа щира, де одпочиває, тяжко, важко кат панує, а їх не згадають. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, і день, і ніч гвалт, гармати. Земля стогне, гнеться, сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Село і ще відпочинь село на нашій Україні, наче писанка село, зеленим гаєм поросло. Тут сюди біліють хати, а на горі стоїть палати, наче диво, а кругом широко листі й тополі. Там і ліс, і ліс, і поле, сині гори за Дніпром. Сам Бог вітає над селом.
Зоря моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить, жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає, за що люди серця не побачать, а скажуть ледащо, кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди знущаються вами.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. Неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. І не пом'яне батько сина, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди присплять в лукавій вогні.
Її окрадену збудять, ох, не однаково мені.